Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які новини, що відбудуться на Оркостані наступного тижня, потішать українців. Новини на Оркостані наступного тижня, тобто з 17 по 23 червня 2024 року, які потішать українців. Так, покажіть першу новину на Оркостані. Вони не дорахуються якісь ресурси або людей. Тобто люди, які були кудись спрямовані, цілеспрямовано, і які повернулися. Знову ж таки, великі втрати в орків будуть. І техніки, і людей. Ну, оце отак от. Великі втрати орків або їхніх технік. Ну, так. Будуть мати наслідки, щось в них там знищиться, щось пошкодиться. Тобто нас порадує те, що багато кількості людей і техніки орківських будуть знищені. Далі, друга новина або друга подія на Оркостані, яка потішить українців. Ну, я знову говорю про те, що десь їх наші хлопці відтіснять. Втрати загарбаних територій, втрата територій, на яких вони заявили собі як власниками, от за цими картами. По-перше, їм там дадуть пілюлей, так, знаєте, конкретно. Конкретно. Бачите, тут перевернутий туз мечів, ніби як загострена ситуація. Тобто вони там, король мечів перевернутий, знову ж таки, десь їх там посадять на п'яту точку таким чином, що вони з неї вже не встануть. Десь їх відтіснять. Ну, це хороша наша робота. Наша хороша робота. Тобто наших хлопців.
Знову ж таки, за цими картами якась, знаєте, проміжна така от, проміжний тріумф може бути. І знову ж таки, король пентаклів прямий, тобто цілісність, цілісність ресурсів. Ну, дай Боже, щоб так і було. Дай Боже, щоб так і було. Далі, третя подія на Оркостані, яка нас порадує в контексті війни, яка потішить українців. Так, зараз що це таке в нас? Так, якесь блокування провокації, блокування провокації якоїсь. Ну, дивіться, от взагалі, от, дивіться, от в прямій позиції туз жезлів — це от як, ну, от як гриб ядерний, як на мене. Він перевернутий. Я думаю, що це буде провокація, так? Провокація паж перевернутий, це от коли дитина лякає, бере на слабо, знаєте. Я так думаю, що це буде знову цього головного орка, от король жезлів перевернутий, посадять на, ну, скажімо так, туди, де він має сидіти, десь, ну, закриють йому морду з тою провокацією. Закриють морду з провокацією. Буде він знову лякати ядерною зброєю, але буде це в такій манері, ну, я ж спитала, що нас потішить, що вже ніхто в це не повірить. Я не говорю, що це може бути їхня матрьошка, одна з трьох, але, ну, ми знаємо, що дуже любить, ну, бачите, тут туз кубків, дуже любить на п'яну голову або з бодуна говорити це Медведєв. Ну, він знову щось таке ляпне, або Медведєв, або хтось ще от знову з бодуна. Бо тут, знаєте, от він не хоче пити, а тут він напився. І в нього болить голова, в нього, коротше, він не соображає, що він говорить. Ну і знову буде, я думаю, говорити про цей ядерний гриб. Але його, ну, знаєте, якось заспокоюють, м'яко кажучи. Заспокоюють. Ну і по ітогу покажіть, що там на Лаптістані на майбутньому тижні, тобто з 17 по 23.
Що на Лаптістані? Ой, якось їм так тяжко. Якось їм так тяжко і сумно. Слухайте, щось в них може стати якась важка ситуація, на яку ніхто не буде зважати. Бачите, тут блокування в допомозі, блокування в полегшенні і внаслідок того, що якесь їхнє населення буде страждати. Сум, сум. Я думаю, що також це мертві воїни. Мертві воїни, які не змогли встояти, вони будуть, ну, скажімо так, в чорних пакетах туди повертатися. Ну, це в загальному, так, от саме основне. І оці мамочки або жіночки їхні там будуть сумувати. Бачите, навіть тут, от як ніби от на спині якісь як скринька якась. Тобто, загалом, будуть вони повертатися в цинкових гробах або в чорних пакетах для сміття. Ну, ось так в мене виходить. От, ну, бачите, перевернуті. Передчасна смерть, скажімо так. Передчасна смерть буде тих орків. Будуть вони повертатися і будуть їх ховати. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна і, незважаючи ні на що, ми перемагаємо. До побачення, тримаємо стрій!